Заради порятунку власного життя вони кидали все, аби вижити, та почати все спочатку, незважаючи на свій вік. До Харкова продовжують приїздити переселенці з області. Їх розселюють по гуртожитках та надають всіляку допомогу у будь-якому питанні. Згадувати про пережите зайвий раз у більшості людей немає бажання, бо згадати без сліз – це неможливо.
Хати немає, криші немає. А зараз я не знаю, може, стіни там немає, чи що. Там немає нікого вже. Ми останні вже дні при... приїхали. Трудно було строїтися. Діти малі ще були. Ну, построїлись. Обжились нічого, так можна жити. А на старості годи. Не знаю тепер куди йти. Не знаю. То не людина, то палач. Мирних людей вбиває. Ні, йому не жити на світі. Хай земля його не держить. І все. Хай він і спитає те, що люди спитують. Ой, в Харкові хорошо. <laughs> Я любила Харків з молоду. Люди тут хороші, прийняли хорошо, обращаються хорошо. Є ще люди хороші.
Мы в флигеле жили, газа ж там не было, света не было, а у меня в флигеле грубочка и плита.
Ми у флігелі жили, там газу немає, світла немає, а у мене у флігелі грубка та плита.
Я как инвалид войны, мне привезли дров бесплатно, напиляли, я их уколол, и мы там топили, варили.
Мені, як інваліду війни, привезли дрова безкоштовно, напиляли, я їх колов, і ми там топили, варили. А так як бомблять, то сидимо, чекаємо, поки нас.
А так как, как бомбежка, так сидим, сидим, ждем, пока нас, нас там сколько людей уже хат поразбито с людьми.
Там стільки людей та хат розбито з людьми. Ану, дев'яносто два роки. Я ту війну переніс, які муки, які голодування, і у старості спокою немає.
Да ну, девяносто два года. Ну, какие я, я ту войну перенес, какие муки, какие голодовки.
Хіба це життя у такому стані? А сьогодні вже стріляли тут.
И старость.
Бачите що? А ми вже усі в муках.
А мы уже вот в муках. Мы как жили в Волчанске, так мы не спали.
Ми як жили у Вовчанську, так ми не спали.
Бух, а мы подхватывались.
Бух, та ми підкоплювалися.
Ну, хорошо, люди нас подобрали, увезли в хорошее место до хороших людей.
Добре, що нас люди підібрали, увезли в добре місце, до добрих людей. Обслуговують нас. Дякую їм.
Обслуживают нас, спасибо им.
Дай їм Боже здоров'я та щастя, що вони піклуються про таких людей, як ми.
Дай им Бог здоровья, счастья, что они заботятся о таких людях, как мы.
Дуже жалко і кидати все, все нажите копійкою, горбом. Я вже пенсіонерка, сорок три роки в мене стажу. Проробила всю життя на Білоконічанському елеваторі.
І бросили все, і хату, і в хаті, і хазяйство бросили, і собаки, котів, ну все одно жалко. Все нажите, город сажений, вже посадили все. І картошка посходила, і морковка, і бурячок, ну все посходило, все оставили. Зараз не знаємо нічого, що оце в чому були, спасибо хлопцям. Я ж там що в сумку кинули, там трохи, і ну де що, і все, дуже страшно. Обстріли часто, ми б, може, і не виїхали. Ну, почалися обстріли по селу, по Білому і по Юрченкову. Кожен день шість прильотів, чотири прильоти в день. Бомбили, в общем, кидали ракети. Дуже ж страшне, в общем, не хочу. Нерви нікуди не гожі. Сиділа сутками, воно стріляє, я в коридорчику сидю. Боялася дуже. Ну, може, ж не ви. Ну, останній день, оце сімнадцятого травня, шістнадцятого на сімнадцяте ночі, пів четвертого утра, як гахнуло, то пів четвертого утра. Я з дивана злетіла, давлення зразу двісті двадцять на сто двадцять. Ну, нічого, кажу, ні, хлопці, будемо собиратися. І ото ми, я не думала виїжджати, жалко, нажито. Там і нема нічого, як кажуть, та, ну все одно, жили не дуже багато, так як люди живуть, ну, копійку все зароблене. Приютили нас, принесли нам і сковородку, і ложки, вилки чи миски, каструльки, все дали. Постіль хорошу получили ми, одівачку, ну як, трошки, то ось гуманітарку ось три дня назад привезли хорошу, і олію, і крупи різні, так що спасибо. Дай Бог, виживемо, переживемо наші, побідять хлопці, і ми вернемося додому на руїни.
Місто Герой Харків продовжує приймати вимушено переміщених осіб, які евакуюються із зони активних бойових дій. Зокрема, це місто Вовчанськ, Вовчанський район. Новобаварський район не став виключенням. Ми розселяємо цих осіб. Вони у нас переважно літнього віку, найстаршому дев'яносто два роки. За дорученням Харківського міського голови Ігоря Терехова організована робота з прийому цих людей, розселення. Ми їх забезпечили усім необхідним, дякуючи роботі соціальних служб, служб медичної служби району.
Їм оформили усі документи необхідні, поставили їх на облік, оформили соціальні виплати. Тим особам, яким необхідна була допомога з оформлення карток на пенсійне забезпечення, також надана допомога. Проведено медичне обстеження районною поліклінікою двадцять четвертою, а також приватною клінікою «Лорітом». Надано первинну допомогу і наразі робота триває, продовжуємо співпрацювати з благодійниками, з фондами, нам допомагають із забезпеченням речей, продукти харчування, засоби гігієни, побутова хімія, ковдри. Дякуємо всім харків'янам, хто долучається, допомагає, бо насправді зараз для нас дуже важливо бути разом, підтримувати одне одного і насамперед підтримувати тих людей, які опинилися в такій важкій, важкій ситуації.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.